Привіт! Ну що, перевіримо ДСП як паливо та визначимо, скільки кіловат можна отримати з 1 кілограму. Ще хочу зробити маленький анонс і запитати у вас, а як ви вважаєте, чи є сенс робити такий спеціальний дровник для дров, витрачати на це кошти, чи можна зберігати їх під відкритим небом? Є різниця? Чи ви щось втрачаєте, якщо зберігаєте їх під відкритим небом? А якщо втрачаєте, то скільки? Я вже провів ці експерименти і результати, я думаю, вас дуже сильно здивують. Це буде одним з наступних відео. Сьогодні ми підготуємо котел та ДСП до експериментів. Спалимо 10 кг ДСП великими шматочками за одне завантаження. Також спалимо подрібнене ДСП. Визначимо, скільки кВт з 1 кг ДСП отримуємо в обох випадках та як його краще спалювати. Та наостанок порівняємо з акацією та визначимо, що дає більше тепла. А в другій частині ми розглянемо всі негативні наслідки, які дає спалювання ДСП, та способи, як їх можна звести до мінімуму. Тому краще підписатися, щоб не пропустити наступне відео та переглянути ті відео, які вже є. Також прошу додивитись відео до кінця та підтримати коментарем та вподобайкою щодо виконаної роботи. Зараз, як і раніше, всі меблі в основному виготовляють з ДСП. ДСП – самий дешевий матеріал для виготовлення меблів, тому що він виготовлений з відходів столярного виробництва. По суті, це відходи, які спресовані, склеєні в листи. Дуже прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, а ви палите ДСП, ви його палили? Як взагалі ви ставитесь до того, щоб спалювати ДСП, і чи є у вас досвід в спалюванні цього ДСП? Детально про шкоду від ДСП зупинятись не буду, скажу лише, що його виготовляють з деревесної стружки, яка склеєна за допомогою формальдегідних смол. Але така мебель дуже боїться вологи, вона не дуже крепка і часто ламається. Тож відходів ДСП утворюється дуже багато. Наприклад, оці ДСП, що я зараз розпилюю, що ви бачите, це мені, зараз будете, мабуть, сміятися, мені віддали сусіди, вони знають, що в мене є котел, що я топлю, і тому вони мені віддали ці ДСП на дрова. Та й останні років 5, мабуть, добрі люди з моєї вулиці, в кого є там ДСП, вони мені його віддають на дрова, і цим вони мене забезпечують паливом, ну, мабуть, на один місяць кожного року мені цього вистачає. Якщо розглядати ДСП як паливо, головна його перевага над всім іншим – це правильна геометрична форма, дуже компактний розмір. Один куб ДСП можна так вкласти, що він буде важити приблизно там 900 кг і заповнити майже весь простір. ДСП дуже-дуже щільно можна вкласти. Але, звичайно, дуже великим мінусом є те, що його потрібно зберігати виключно в сухих приміщеннях. Його не можна зберігати там на вулиці, під плівкою. Воно дуже багато натягує вологи і потім погано горить. Воно повинно зберігатися в дуже сухих умовах. Це ДСП, яке я розпилюю, воно було в приміщенні і воно, як бачите, воно абсолютно сухе. Його вологість рівноважна приблизно становить там від 6 до 10%.
Пиляю я ДСП завжди такою дисковою пилою, як бачите, дуже швидко, дуже легко. Якщо диск нормальний, то пиляти дуже швидко і дуже легко, взагалі проблем не виникає з цим. Поки ви це дивилися, я напиляв 24 кг ДСП. Ось така кучка вийшла. Цього вистачить для двох дослідів, щоб спалити ДСП крупними кусками за одне завантаження і маленьким подробленим поступово. Весь процес показувати не буду, думаю, ви мені на слово повірите. В общем, 10 кг ДСП у таких от кусках я зважую. Також відважую 1 кг соснових трісок для розпалювання. Ось така кучка вийшла, тут 10 кг ДСП і 1 кг соснових трісок для розпалювання. Ось така вона компактна, цим ДСП і гарне, що воно дуже компактне, займає мало місця, а досить важке. Котел я почистив та прогрів його так, щоб все тепло, яке буде від ДСП, щоб все воно йшло через лічильник тепла. Під час прогріву насос включиться, попрацює там хвилин 10, і як тільки він виключиться, я одразу підпалюю ДСП, так щоб тепло від нього пішло до води, і насос одразу включився і пішло рахуватися тепло від нього. Завантажив я ці 10 кг ДСП і 1 кг сосни на розпалку. Насос вимкнувся, буду підпалювати, фіксуємо показники лічильника. В цьому досліді я просто його підпалюю, воно загорається, закриваю і більше не буду до нього заглядувати, не підкидувати, все там. Потроху розгорається. Зараз хочу показати, який дим при такому методі спалювання, якщо завантажувати за один раз однією закладкою. Через 20 хвилин від розпалювання диму, як зараз видно, вже практично не видно. Температуру у системі опалення вдалося підняти аж до 57 градусів, що досить багато. А температура диму була в межах 110-125 градусів. А тут дуже добре видно специфіку мого котла. На початку вже все прогоріло, а в кінці тільки-тільки розгорається і горить нормальним полум'ям.
І жар, і вогонь.
Хоча цього й не видно. І фіксуємо показники в кінці експеримента. На вулиці потепління, того для другого експерименту я візьму дещо менше дров. Тут сумарно вийшло 7 кг 915 грам. І 1 кг соснових трісок на розпалювання, як завжди. Для кращого спалювання, я так гадаю, що воно буде краще. Я подрібнив ДСП на такі маленькі частинки, як ви бачите зараз. Зараз я їх завантажу, не всі, а частину їх там пару кілограм, і потім буду потрошку підкидувати. Фіксуємо показники лічильника, котел попередній був почищений та прогрітий, як завжди. Насос виключився, буду підпалювати, нехай розгорається. А остальну частину, що залишилась, буду потім потрошку підкидувати, так, щоб постійно було гарне горіння. А зараз воно нормально розгорілося і подивіться, як гарно воно горить, як ніби пелетний пальник. От дуже схоже, дуже таке яскраве жовто-біле полум'я. Чудово, просто чудово. Дуже подобається, як воно горить. Супер.
Я так підкидаю весь час по декілька шматочків, так що постійно було ось таке горіння. І при цьому зверніть увагу, яка температура диму. Вона коливається там від 60 до 78 до 80 градусів. Температура в контрольній точці 307-305, я тут завжди міряю температуру. Коли спалювали всю закладку зараз, температура була 275, а тут навіть більше вийшло, хоча горить набагато менший об'єм. Зараз я відкрию дверку і одним кадром покажу, це така яка температура і яке при цьому горіння. Як бачите, продовжує горіти воно дуже прикольно, так, ну як я ж кажу, як пелетний пальник, дуже схоже, дуже хороше горіння. Якщо тако потрошку підкидувати, невеликий об'єм, і, звичайно, ДСП повинно бути подрібненим і сухим. Температура диму 73 градуси, і зараз я покажу, як я підкидував, як це все виглядало. Ну, ось приблизно так всі рази я підкидував там 3, 4, 5, 6 шматочків на полум'я, так, щоб зразу все, що виділяється з ДСП, щоб зразу все вигорало. І такий режим спалювання не мав ні диму, ні запаху, все було чудово просто. Ну і останній кадр покажу, як воно горить, уже останні шматочки закинув. Хочу сказати, що до часу горіння оці 7 кг мені вистачило більш ніж на 3 години ось такого горіння. А повна закладка горіла десь приблизно 4 години, 4,5. Ну тут трошки менше. Але ефективність горіння, мені здається, була кращою і більшою. А температура в системі досягла 51 градусу. 57 було, коли була одна закладка, але там було 10 кг, а тут 7 кг і 51 градус. І показники лічильника в кінці експерименту. І давайте перейдемо до висновків. Завантажувати зараз або потрошку у теплу не дало суттєвої різниці. 3,65 з кілограму і 3,62 з кілограму. Ну, це в межах похибки, можна сказати, що однаково вийшло. А от якщо порівняти з акацією, то результати дійсно неоднозначні. ДСП в будь-якому випадку виграє в акації сухої акації по кількості тепла, яке можна отримати. Якщо спалювати за одну закладку ту саму кількість акації і ДСП, то ДСП дає на четверть більше тепла. А якщо з акацією потихеньку підкидувати, піддержувати полум'я, гратися з нею, як я грався з ДСП у другому експерименті, то тоді ДСП дає тепла більше всього лише на 3,1%. Але все одно більше. Тобто ДСП дає тепла в цілому більше, ніж акація.